Жіночі лосини Esmara, джегінси в розмірі S, взаді з карманчиками, котонові лосинки розмір М, лосини для спорту, на поясі широка резинка, розмір М, котонові лосинки принтовані, розмір М, котонові лосинки S, котонові лосинки 2XL, котонові лосинки 2XL, принтовані лосинки розмір М, в лотику 3 штуки лосин для вагітних в чорному, темно-синьому та сірому кольорах. Котонові розмір М, L та XL. Та ось такі джегінси в упаковці розмір М. Котонові лосини сірого кольору S, S, чорні лосинки розмір XS, S, M, S, M та в розмірі L та сірі котонові розмір 2XL, XL, принтовані в розмірі S та M.